Зимова фідерна риболовля. Чи клює риба? Що приготувати на рибальці? Скільки коштує смалець? Халява в кінці відео. Друзяшки, ми з вами закрили вже четвертий збір. В нашому телеграм-каналі вже є звіт збору та переможець цього конкурсу. Мерщій в телеграм, хто ще не там. Бігом! А зараз потреба в наступному зборі. Знову треба зібрати п'ятнадцять тисяч. За донат від ста гривень ви долучаєтесь до конкурсу. ку ар-код банки в кутку, посилання на збір в закріпленому коментарі під цим відео. Приз цього конкурсу – новенький фідерний комплект, Flagman, фідер Force Rank, котушка Castmaster, шнур триста метрів та чохол для котушки. Долучайтесь та не перемикайтесь. Приємного перегляду. І ось, друзяшки, я вже на водоймі. І зі мною Гарі. Ха-ха! Автівочку ми вже почали розвірджати. Дивіться, яке в нас сьогодні шикарне місце, яка дика річка Дніпро. Зараз будемо пробувати тут ловити плітку, а може ще щось клюне. Побачимо, сьогодні нас чекає тест снастей, є деякі новиночки, та будуть в нас ще вечеря дуже смачна. Ха-ха. Якщо чесно, я їхав сюди сьогодні на смачну вечерю від Гарі. Вам приємного перегляду, друзяшки, не перемикайтесь. А ми пішли розкладати речі. п'ять, сім, вісім, дев'ять, десять, ще десять, ще дев'ять хвилин пройшло, друзяшки, і майже ми розклалися. Дивіться, що в мене по новиночкам. Одразу бачимо, який класний, прикольний чохольчик. Ну, звісно, може хтось зрозумів, для чого він. Він для зимних вудочок. Зараз же зима якраз актуальна, друзяшки. Але, але, я сюди поклав, дивіться, на сьогоднішню риболовлю. Оп, однією ручкою відкривається. Катушечка, Flagman і фідер-телескопчик. Чітко влізає. два сорок. Я думаю, що два сімдесят теж влізе. Класне оце ремішочок, ручечка. Це у нас профмонтаж робить такі класні сумочки. Зручна штучка. Буду туди класти зимові вудочки. Обов'язково ж будемо їздити, коли буде крига. На зимову риболовлю з криги. Поки що її немає, тому перевіримо, що у нас клює на фідер. А по фідерам, окрім того, що я взяв телескопчик, в мене ще в чехольчику про Competition є фідерок. Давайте подивимося, що там, що тут. Сквадрончик три шістдесят. Фідер, який відрибачив в мене сезон.
Зимою на нього я ще не ловив. Побачимо, не репне він. Я думаю, що не репне. Друзі, сумка ще, дивіться, яка класна, яка файна. Теж як чохольчик профмонтаж. Тут ви бачите, що в мене щось є з Аврори. Ха-ха. Ну як же ж без неї? Прикольно, що в неї такі прозорі кармашки. Все видно, що у вас там лежить. Тут, бачите, прозоре, тут. З цієї сторони теж кармашок. Прям сумочка, топчик. І ще є момент отут, дивіться, сюди можна вставити ваш спінінг. Тобто ця сумка добре підійде на спінінгову риболовлю, на фідерну, також на коропову. В принципі, залітає все чітко. Як же зрозуміти, якщо сумка класна? Дивіться, берете двома пальчиками ось так замочок. Оп! І відкривається все чітко. Катушечка чекає мене. Ха, сквадрон. І ще як є така штучка, потім вам покажемо. Дуже класно, я коли її побачив, я офігів. Просто офігів. <laughs> Гарі сідало взяв. Стосовно сідала, в мене є кращий варіант, друзі. Зараз я вам покажу, в автівочці лежить. От. Я взяв це на зимову рибалку. На сидіти на ящичку на зимовому, на ось цей всі приколюхи, якщо у вас там санки. У мене, до речі, санки, а не ящик. Така сідушка, бачите? Сідушка, профмонтаж. У мене їх дві. Зараз візьмемо одну Гарі, бо він сидить на ось тому куску фіг пойми чого. Щось з Аліекспрес. А на цій сідушці буде йому набагато тепліше. Ну, дивіться, у нас ось такий розкладик. Зліва сидимо, туди будемо кидати. В мене дві палки. У Гарі, до речі, що в нього тут? В нього тут одна Касмастер двіжушка. Фідер Касмастер до ста грамів. Якраз на цьому місці нормально буде. Дивіться, він вже чай п'є.
Кофійочок. Кофійочок.
Кофійочок. На сідушку. Ложи під дупу.
О!
То Аліекспрес викидай, да.
Так це ще й пристягується, да?
То на сраку одягається. Давай.
Опа.
Бачите, як воно виглядає. Чотік.
Дубка в теплі, Гарі танцює, не течуть соплі.
A few moments later.
Зараз нам Гарі розповість, що у нас там сьогодні по корму.
Дивіться, корм раз, корм два. Це все від Flagman. Лящ карамель. Лящ карамель.
І третій лящ карамель, друзі. Замішувати все це будемо в таких ось відерках від Профмонтаж. Бачите, прозоре таке. Це шляпа з AliExpress, а це профмонтаж. Зараз в ньому і замішаємо це все добро. А водичку будемо брати оттуда. А якщо щось спіймаємо, в оцей баканчик, друзі, від Flagman, дивіться, який зручний. Поскладаємо сюди рибку. Наберемо водички, щоб вона тут не здохла. І все, і буде отак.
Поки Гарі замішує, давайте я вам покажу, що у нас там по снастям. Так, сюди стать, як його, інлайн Хвішерман. Конечно, конечно. Та одну, ні, одну вистачить сьогодні, одну протестимо. Так, ваги, ваги. До речі, обов'язково ж на рибалку треба ваги. Бачите, тут є цей. Міряти ваш улов, ваші трофеї, одразу рулетка. Зручні ваги, і вони обов'язково по правилам рибалки треба, так що майте на увазі. Далі у нас тут сумочка з фідерними всіми моїми приколдесами. Дивіться, одразу нас зустрічають пуфіки. Так, симетрія, асиметрія, симетрія. Оп. Це поки що в сторону. Дивіться, що в мене ще тут є. Повідці, повідці, повідці. Так, це поки туди, по кормухам. Так, жилочку будемо, не будемо. Це така запасна в мене. Force Rank. сто двадцять грамів забагато. сто грамів хай буде кормушка. Ось мої тут є оснасточки деякі. Так, кормушки Flagman ще є. Але ми тут поставимо, мабуть, вісімдесят. вісімдесят ось такі гарні кормушечки, годівничечки, дві. Так, і пригостимо ще ж Гарі на його космастер. Поставимо, щоб він мене не чіпляв, щось важкеньке. Ну, сто грамів йому таку стальну. Оп. В принципі, готово. Ще є так оснастка. Теж Гарі. І, в принципі, полетіли. Ось такий розкладик, друзяшки. Ловити будемо на пуфіки, сама оснастка, опарік та хробачок. Одна палка в мене буде на асиметрію профмонтаж, друга на фід... фі... фішерман, <laughs> фішерман. Дві кормушки. У Гарі, он, бачите, там собираю вже кормушечка та патерностер, готова оснастка. До речі, дуже зручно. Якщо ви отак от виїжджаєте на рибалку на фідерну, вам швидко треба щось там оснасточку повісити.
Да.
Ось взяли вже готову, кормушечку нацепили і бомба-бімба, вертольотик. Гарі там щось.
Все на отакому мотовильці намотано, удобному, маленькому.
Да, бачите, мотовило.
Оп, в карман і пішов ловити.
Гарі подобається. Зараз, до речі, буде перший раз ловити на профмонтажівські оснасточки, бо до цього ліпив якусь діч. <laughs> Гарі у нас поплавчаник. Як вам мій лук? Кепка, а під ним шапка. Забув, друзяшки, нормальну шапку. Взяв, яка була в мене в машині. Якась фігова. І знаєте, так по запаху, наче я нею протирав колеса, намазані говном. Тому що щось запашок такий стоїть, Гарі он сидить, ледь-ледь витримує це все. Ну нічого страшного.
Не пойму, чи то черв'яки воняють, чи жопа.
<laughs> Каже, черв'яки, чи то я. Хорошо на природі. Набагато краще, ніж на роботі. Да, Гарі? Хе.
Звичайно.
Звичайно, да. Вішаємо оснастки. Гарі вже закинув свій кастмастер. Зараз моя черга. Хочу перевірити якраз, друзяшки, ще цей телескоп та триста шістдесят фідер Сквадрон. Яка між різниця між ними в ловлі, особливо в закиді? Чи є сенс переплачувати, так скажемо? Я вже знаю відповідь, якщо що. Хто не знає, додивлюйтесь відео до кінця. Зараз вішаємо цей приколдес. Це в мене йде на... Це в мене йде сюди. Я йду сюди. Зручна, до речі, стоєчка, отак, оп, гачечком туди. І висить ваша оснастка. До речі, щоб у вас шнур не замерзав, вже погодка біля нуля, треба ж змащувати його. Напишіть в коментарях, чи знаєте, чим змащувати шнур. Чи робите ви це? Чи взагалі ви ловите на фідер, як ми отморожені. Приїхали. Ми приїхали з Гарі що? Подивитися на водичку. І поїсти.
Відпочити і поїсти.
Відпочити і поїсти. Кормушечка, годівничечка. Оп. Так, а це ми зафігаримо перший телескоп на парік та пуфік. А фідерок на хробачок. Де він проїбався? Про ї напишіть в коментарях, хробачок десь впав. Так, і пуфік поставимо. Пуфік Октопус. Якщо риба тут є, вона обов'язково зловиться. Але зараз такий сезон, що вона може десь піти. Ну, ми це сьогодні перевіримо. Тут вона чи ні. Забиваємо корм. А! Гарі намішав тут. Ти що? Зараз будемо це їсти. Так, першим зафігарим фідер Сквадрон триста шістдесят. Оп.
Пара-па-пам-па-пам. Сквадрон триста шістдесят, сто тридцять грамів, годівничка вісімдесят. І кудись, кудись отуди. Отак. О, недалеко. Пум. Все, піде. Так, а тут у нас більш бюджетна історія. Телескопчик, фідер два сорок. Так, і оснастка ж тут у нас висить Фішерман. Ху-ху. Фішерман. Погнали. Ой-ой-ой. Щось якось кривовато полетіло. Ну то нічого. Хай поки що стоїть. Потім перекину. Гарно. Що, давай по пиріжку. <laughs> По пиріжочку щас бахнем, бо нам сьогодні вечерю на вогнищі готувати. Поки що переб'ємось пиріжком. Термос. Це сама класна штука, що може бути, коли холодно. Оп. А, непомита чашка. Люблю я це. О, пахне як. У нас, до речі, в чаю теж кориця. Так що і рибки кориця, лящ кориця. І в нас чай з корицею. Кориця, до речі, це до грошей. О! Сюда мана! Так. Ми їмо і рибка їсть. Смачного вам, смачного нам. <laughs> Ха-ха, не перемикайтесь. Ой, да. М-м-м. Піде.
Дубка в теплі, Гарі танцює, не течуть соплі, підписник лайкує.
Та що, пиріжечка щось малувато, та ми приймаємо, друзяшки, рішення готувати вже зараз, поки ще є світло. Ха-ха-ха. Вогнище, сковорідочка. І ще одна є новиночка. Зараз покажу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що це в мене таке? Кейсик, да? Кейсик. Який має ніжки. Ніжки. Саме прикольне. Дивіться, що всередині.
Вуаля! Опа! Оце набір, да? Для барбекю. Що ми тут маємо?
Ніфіга собі, чуєш? Вот эта тема.
Гарі привстав трошечки цей початочок. Дивіться, тут у нас є ножнички. Ножнички, які мають горешка кол, відкривачку для цього вашого смачненького. Так, викрутка навіть є, чи що то таке. Прикольна така якість. Зараз я ці ніжки складу. Це якщо у вас, мабуть, столика немає. Але оп, перевертаємо знову. Дощечечка яка зручна. Ніжечок, бачите, в чехольчику. Є ще оця чистка для овочів, до речі, на. Тобі треба чи ні? Чи нам не треба, вона нема.
Та ні, ж нема.
Так, дивіться, є ось такі ще приколи. Це в нас і ніжечок, і вилочка. Якщо, якщо отак це все зібрати, це отак от. Оп! Це в нас чіпчики для м'яса. Дуже класна річ, знаєте, що я подумав? На подарунок. Отак зараз свята подарувати своєму рибачку, якомусь цьому мужичку, який полюбляє природу. Воно щось не зачиняється, бо я дрочилками неправильно це все склав. До речі, тут теж є відкривачка ще для холодненького, для смачненького. Отак воно складається, оп, зачиняється і дарується вашому е, цьому рибачку. Тримайте. <laughs> Занімайтесь, пане, занімайтесь.
Дякую.
Це ваш девайс на сьогодні.
Зараз приготуємо отаку вечерю.
Ми готуємо, а ви можете спитати, де це придбати ще й за знижкою десять відсотків. Посилання під цим відео, промокод на десять відсотків ось. Заходьте, обирайте, дивіться. І як ми зараз готуйте. Да, Гарі, он, бачите, ніжичок достав ось цей.
Да. До речі, гострий.
Гострий, каже, ніж. Ну що, поїхали. Бо рибка не клює, але чесно я вам скажу, що ми раз закинули і досі не перекидали. Ми тут вже годину.
Ріже як файно, чуєш?
І якось <laughs> щось не хочеться, чесно, рибачить. Але поки Гарі готує, я зараз перекину наші фідери.
Дудка в теплі, Гарі танцює, не течуть соплі, підписник лайкує. Є, о, є, о, є, о.
Ну що, настав той час. Сковородочка у нас вже нагрілася. І що ми робимо? В першу чергу треба змастити. Чим будемо мастити? На даний момент отаким ось файним салком. І все це беремо і туди. І все це в сковородочку. Ай-яй-яй. Зараз салко у нас пусте трошки смальцю. А, вже пахне. Це буде, друзі, яєшня по типу омлет. З грибочками, салком, помідорчиком і цибулька. А, так, салко трошки жиру у нас вже пустило. Смалець, бачите, такі крапельки. Це вже єсть хорошо. Наступним інгредієнтом закидуємо цибульку з помідоркою. Все сюди отак. Хоп! І теж помішали.
Ця голова поварська, щоб ви розуміли, друзяшки, порізала палець. І порізаним пальцем показує, <laughs> що в нього клює. Друзі, і нас врятувало що? Як ви думаєте, що? Аптечка з Аліка! Дивіться, обов'язково. Беріть на рибалку з собою аптечечку, щоб у вас була. Запам'ятайте це. Це найголовніше, коли ви виходите з дому, щоб у вас була аптечка, друзі. Покажи свій палець, ти.
О!
Бачите? Це доказ, що ніжичок отой новенький з наборчику, гостренький. Ви бачили там, що він, що він робить? Ой-ой-ой. <coughs> Але ж пахне. Ах. Ах. Вже не можу дочекатися поїсти вечері. Ну, щось там Гарі пішов тягнуть. Та йди готуй. А тут же грибочки пішли. Ой-ой-ой, біленькі-біленькі, а будуть чорненькі, смачненькі, здоровенькі і класненькі. Зараз будемо так барабан натрамбовувати, да, Гарі?
Да.
Ти чекав цього? Чекав.
Щас ще сюди десяток яєць.
Чекав. Каже, яєць туди ще кинуть. І понеслася. Давай бігом. Їсти вже хочу.
А ще ми додамо секретні два інгредієнти, навіть три. По-перше, налобний фонарик, без нього ніяк. А по-друге, у нас буде отака річ, це добавимо вже в кінці.
Що це?
Це сирочок, друзі. Ай, буде добре! А! А ще зеленушечка. Кріп і петрушечка. Ха-ха-ха! А без фонарика Forrest налобного це б в мене нічого не вийшло. Ку-ку!
Ой-ой-ой-ой-ой! Нарешті!
Чим пахне?
О, знаєте, пахне піцею. В принципі, інгредієнти всі як в піцу.
Як піца.
Ой-ой-ой-ой-ой, бачите, як воно все виглядає. Та ти ж. Цього моменту я чекав цілий день. З самого ранку прокинувся, думаю, а було б непогано отак от на березі поїсти якоїсь такої стріпні. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ще й чайочок зараз наливається. Хе-хе.
А ще підожди, хлібушек.
Друзі, ще в нас є хлібчик. Оце діла. Мені це подобається дуже сильно. Пишіть в коментарях, як вам така страва від Гарі. Затоптали би це за один присіст чи ні. Тут велика така порція. До речі, по п'ять яєць на кожного. Десяток яєць пішло на цю страву. Дуже смачно, я гадаю. Все, поїхав. Смачного вам, якщо зараз їсте, смачного нам. <laughs> Можете перемикатись, мені вже все одно. <laughs> Вечеря на Дніпрі. О. О. Добре. Друзі, рецепт, як приготувати отаке просте блюдо, буде в описі під цим відео. Так що, хто може не знає, як це готувати. Дуже зручно, до речі, отак от з горілкою. Бо дрова поки зимою ти розпалиш, поки воно цей трошки вологе.
Все вологе.
One hour later.
Ну що, друзяшки, поїли так смачно, файно. Зараз треба ж перезакинути. У мене тут один фідер так і не закинутий стоїть. Зараз перевіримо, що клює тут в темряву зимою. Дивіться, що з водою. Яка ситуація. Ми приїхали, вода була ось тут. А зараз вона, дивіться, де. Це капець. Ось метрів п'ять вода відійшла. З такою водою, звичайно, клювання не буде. Тільки, може, бубурьове. Так що, друзі, зараз перекинули. Якщо нічого не клює, збираємо речі.
Two thousand years later.
Ну що, друзяшки, п'ємо вже чайок. Як ви бачите, темрява. Шоста година вечора. Перезакидували вже двічі. Ніфіга не клює, але ми не розстраємось, тому що ми дуже смачно поїли. Яєшня прям бомбічна. Напишіть, як вам цей відос. І Гарі зараз вам десь отут покаже, хто ж виграв приз-сюрприз з минулого відосу. Гарі, де коментар?
Ось.
Ось він! Ха-ха-ха! Вітаємо переможця, друзі. Щоб долучитися до конкурсу в цьому відео за коментар, саме конкурс, напишіть коментар про це відео, і найкращий коментар отримає знову подаруночок. Подаруночок який? Ха-ха! Оснасточки профмонтаж на фідерну рибалку.
О, нормально.
Друзі, оснасточки профмонтаж. Класний подаруночок класним підписникам та глядачам. Збирати починаємо шмотки. Просиділи ми на риболовлі сьогодні, Гарі, чотири години. чотири десь години, плюс-мінус. Піде. <laughs>
Та нормально. Відпочили, поїли, кофе попили, побалакали.
Відпочили, поїли, класно.
Вообще супер.
Підписка, лайк, коментар. До нових відосів, до нових зустрічей. Пока-пока.
Пока-пока.